Я працюю з дому вже 4 роки. І хоч це і звучить як мрія, вставай коли хочеш, працюй коли хочеш, кава коли хочеш, все ж насправді трошечки складніше. Але з іншого боку, тебе постійно будуть відволікати посуд, пральна машина і думка, чи може подивитися ще одну серію серіала. Бо вдома нас з вами ніхто не контролює. І з одного боку це дійсно плюс, бо ніхто не набере, не нагримає на тебе, що ти у свою відпустку пропустив сповіщення у спільному чаті про термінову нараду. І відповідно можна працювати де завгодно, скільки завгодно, коли завгодно. А з іншого боку постає проблема змусити себе працювати, коли в тебе є можливість цього не робити. Тому в цьому відео я розповім, як сама організовую свою роботу вдома, щоб і все встигати, і від того не вигорати, і як провести межу між роботою і життям, можливо, пунктирну лінію, а не межу, але хоч щоб якось їх розділяти. І перше, з чого ми почнемо, це робоче місце. Нудна, але така важлива тема. Перше, що рятує, це чітко окреслене робоче місце. Нехай це навіть буде якась коробка в кутку кімнати, але вона ваша коробка, де ви працюєте. Як фрілансера мене можна часто зустріти у кав'ярні або десь в обіймах із своїм комп'ютером на дивані, але в такому режимі перше, що заб'є тривогу, це ваша спина. І, як каже моя подружка, дешевше купити класні меблі, ніж потім на ці гроші лікувати спину. У мене були різні крісла, на яких я намагалася працювати, і я ні в якому разі не хотіла велике геймерське. Але провівши тест-драйв різних варіантів, як ви зрозуміли, я зупинилася на Андрасіт, і це не реклама, а моя щира рекомендація. Я купила це за свої гроші і всім далі його рекомендую. Два слова про стіл. Від початку повномасштабного ми вже кілька разів переїжджали, і в різних локаціях були різні столи. І експериментальним шляхом виявилося, що не кожен стіл тобі підходить для роботи. Один за високий, інший за низький, від того ще більше затискається шия і спина, і взагалі не можна всидіти довго на одному місці. Тобто кожній людині підходить своя висота столу, яка має поєднуватися із висотою стільця. При підготовці цього відео я навіть знайшла певне правило, як все це між собою заміксувати. Потрібно рівненько сісти на свій зручний стілець, підняти ось так от лікті, і ваш стіл має бути десь на рівні ліктя, можна кілька сантиметрів вище або нижче. Тепер про безлад. Його треба прибирати зі свого робочого місця. І не тому, що мама в дитинстві підходила, все згрібала на підлогу зі столу і з вашої шафи, щоб пробудити вас мотивацію прибирати, а через те, що якщо на столі порядок, то і в ваших думках теж буде порядок. Я не знаю, як це працює, але точно працює. Щоб налаштуватися на сфокусовану і довгу роботу, Я прибираю все в себе на столі. У мене для цього є завжди пачка вологих серветок для прибирання, всю пиляку витираю, всю техніку, прибираю все зайве, залишаю мінімум речей. І ось тоді мені дійсно можуть більше приходити якісь творчі ідеї, легше себе організувати і змусити працювати. І взагалі, щоб себе змусити працювати, вам має подобатися ваше місце, в якому ви це робите. Бачу своє красиве крісло після повернення з подорожі. Як хочеться попрацювати за ним. У мене це правда так працює, і про це я часто розповідаю на своїй сторінці в Інстаграмі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково туди підпишіться. Також я чула, що сидіти спиною до дверей – це неправильно, і що наш мозок так відчуває начебто небезпеку і постійно напружується, навіть коли йому це не потрібно, бо не зрозуміло, що відбувається за вашою спиною, який тигр на вас там нападає, і який там тигр приходить з роботи додому, на якого ви ось так от озираєтеся і відволікаєтесь. Повністю погоджуюсь із тим, що відчувається якась така невеличка напруга, коли ми очима не бачимо дверей, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Як ви бачите, я живу в однокімнатній квартирі. В мене немає можливості закритися в окремому кабінеті, хоч і більшість часу я дійсно проводжу в квартирі одна, поки хлопець на роботі. Але буває так, що він повертається саме в момент мого онлайн-уроку або якогось зуму, і я кожен раз роблю ось так. Але мій стіл не завжди стоїть так, як зараз, так він стоїть для зйомки відео, і ось такий зараз літній в мене варіант, я його не переставляю. Коли я в постійній сфокусованій роботі у звичному графіку, я завжди розташовуюсь так, щоб з однієї сторони було вікно, з іншої були двері, і щоб я їх очима могла контролювати. Ще в мене є один теж, мабуть, психологічний пункт, так мені важливо, щоб за мною була стіна і більше нічого. Це, мабуть, теж пов'язане із цим відчуттям небезпеки, але і також пов'язане із моїм естетичним сприйняттям. Мені важливо, щоб на фоні нічого не рухалось, не відбувалося, я повністю контролювала цю ситуацію і було естетично красиво. Бажано, щоб це був однотонний фон у кожному зумі, щоб нічого зайвого туди точно не потрапило. А щоб туди точно нічого не потрапило, треба домовлятися з домашніми. І це наступний наш пункт. Мої домашні знають, якщо я на робочому місці, то я на роботі, мене не існує вдома, я думками повністю там. Але як зовнішньо людям зрозуміти, ти на роботі чи ти вдома, якщо ти постійно знаходишся в одній і тій же позі в квартирі? Для цього можуть існувати ваші внутрішні домовленості. Наприклад, закриті двері, значить я на роботі, якщо у вас є окремий простір, де ви можете працювати. В мене такого немає, тому я часто використовую навушники. Але відкрию вам секрет. В тих навушниках не завжди <laughs> щось грає, Іноді там просто тиша, але це показує іншим, що мене немає, і я не буду відповідати на прохання, на якісь питання. Відкрию ще один секрет. Я інколи навіть чую ці питання або якісь намагання відволікти мене, але просто на них не реагую. Це також може бути якась табличка, яка сигналізує, що ви працюєте, запалена свічка або будь-який ваш сигнал для домашніх, що ви пішли на роботу. Єдина, кому я це не можу пояснити, це моя бабуся, коли я приїжджаю. Вона ігнорує онлайн роботу і може підсунути мені якісь ягоди. Це ж не їжа, це ж просто вітаміни. Також на фрілансі дуже легко перетворитися на скрючену істоту із брудною головою та в піжамі, яка постійно в отакій позі креветки знаходиться, особливо якщо ви схильні до трудоголізму. Я працюю репетитором математики для старшокласників та створюю навчання для своїх колег. Тому в моїй реальності можна уявити таку ситуацію, де я проводжу онлайн-уроки без камери, лежачи на дивані, де мене ніхто не бачить і, можливо, із тією ж брудною головою. Але для мене це не працює. Я не можу так працювати. Я розфокусована, розслаблена і взагалі мені від цього самій неприємно. У мене є одна історія спогад, коли я тільки звільнялася зі школи і переходила на роботу на себе, дивилася за однією колегою-блогеркою і думала, ну як же вона в цих джинсах вдома постійно щось, якісь сторі знімає, працює в джинсах, в джинсах ж вдома так незручно. Але потім виявилося, що дуже зручно. Бо нормальний одяг, той, який для вулиці, а не той, який списали вже просто із використання, тебе збирає і налаштовує на роботу. Тому я щоранку малюю брови, якісь вії, іноді навіть додаю парфуми для настрою. А в столі в мене тут завжди живе і ще й не одна гігієнічна помадка, і ось ця в мене навіть з кольором. Це для того, щоб охайно і гарно виглядати на Zoom-зустрічах. А ще це дуже допомагає при створенні контенту. Якщо ти завжди охайно, гарно виглядаєш, то набагато менше буде перепон для того, щоб взяти телефон, записати якусь сторіс, сфотографуватися, для того, щоб мати фон для каруселі для свого інстаграму. Будь-що легше просто почати робити, коли ти маєш гарний вигляд, і тобі для цього не потрібно якось особливо збиратися. Але я впевнена, що ось цей прийом зібратися на роботу буде корисним не тільки креаторам контенту, а й усім, хто працює вдома. Особливість моєї роботи полягає в тому, що в мене є зафіксовані у розкладі години, в які я точно працюю за комп'ютером, я виходжу в Zoom. А є більш м'які справи, які не залежать від часу, я їх можу робити і рухати по дню. Про своє планування, про те, як я структурую задачі, планую, я розповідала у інших двох відео. Дивіться їх обов'язково, точно буде корисним, але додам ще три випадкові хитрики моєї самоорганізації.
І перше, після пробудження мені потрібно побачити сонце. Можливо, звучить трошки дивно і езотерично, але справді побачити сонячне світло – це означає отримати сигнал, що день розпочався. Бо я знаю, що ми з вами дуже багато часу проводимо вдома і інколи навіть не завжди розрізняєш, це зараз вечір чи це зараз ранок через освітлення і через те, що картинка ніколи не змінюється. Тому щоранку я намагаюся, коли відкриваю вікно, подивитися в нього і знайти там сонячний промінчик, або вийти на балкон, висунути туди свого носа і понюхати, де там сонце зійшло. А також через день я ходжу до спортзалу, тому бачу сонце вже дорогою туди, і це найкращий варіант. Я знаю, що багато хто рекомендує прям мати прогулянку перед роботою 10-хвилинну ранкову. Але, якщо чесно, в мене поки що це не в пріоритеті, через день так, дорогою до спортзалу, але щодня не виконую. Друге, починати день із справ для себе. Бо завжди є щось, що ми робимо для когось. І часто такий список справ може бути довгий, і це дуже затягує. Потім ввечері, коли для себе нічого не зробив, таке гиденьке відчуття. Начебто перед всіми вислужився, а для себе нічого не зробив, не потурбувався про себе. Тому свої особисті справи рекомендую піднімати повище у топі цієї важливості. І третій пункт, він стосується вже вечора. Я перед сном намагаюсь знайти якусь із справ у наступному дні, через яку мені буде хотітися, щоб ця ніч пролетіла за хвилинку. Тобто справу, яка мене буде заряджати, яку я буду чекати, через яку мені захочеться зранку відкривати очі. Але щоб такі події були, їх, звісно, потрібно ж планувати і брати на себе відповідальність як за роботу, так і за життя. Тому я насправді думаю, що фріланс він не для всіх, а тільки для високо самоорганізованих людей. Не знаю, як до мене досі можуть додзвонитися або дописатися мої рідні, бо на айфоні в мене завжди один із режимів – не турбувати, сон або робота. Режим сон, він взагалі відкидає всі можливі телефонні дзвінки, там тільки є кілька номерів, які можуть пробити цей режим. І ці налаштування в мене вмикаються з 23-ї і до будильнику. Також у мене вимкнені всі сповіщення майже у всіх застосунках. Виняток лише для телеграму, для інтернет-банкінгів і для пошти. Якщо я пропустила якийсь застосунок або якийсь телеграм-чатик, то коли приходить це сповіщення, я його бачу, я вже на нього дратуюсь і зразу його вимикаю. Але я теж не ідеальна. Дуже часто хочеться взяти телефон, поскролити стрічку в інсті або полистати тіктоки. І часто ми це робимо несвідомо. І вже за хвилину не пам'ятаємо, на що ми той телефон взяли у руки. Тому пропоную спробувати ось що. Візьміть і перенесіть ці застосунки, які ви часто відкриваєте механічно, в якесь незручне місце. На останній робочий стіл в якийсь куток, який незручно натискати пальцем. На перший час це вас правда врятує. А коли навіть цей хитрик не буде працювати для вашого мозку і для ваших пальчиків, просто перенесіть в нове незручне місце. Я більше користуюсь інстаграмом, ніж тіктоком, а в інсті є вбудований спосіб обмежити час використання цього застосунку. Тобто буде приходити сповіщення, в мене стоїть на 45 хвилин, і коли ці 45 хвилин доходять до кінця, приходить сповіщення і можна його ігнорувати на сьогодні, можна додати собі ще 15 хвилин, а можна закрити застосунок. Теж чудово працює перші півроку. Зараз я вже привчилася там додавати собі по 15 хвилин, а потім відкладати взагалі це все. Але перший час дійсно дуже круто працювало, тому зараз вже в пошуку якогось застосунку, який мені просто буде закривати Інстаграм. Але все одно будь-яка із цих дій вас повертає до усвідомленості, до того, на що ви взяли той телефон. І взагалі таке класне питання, я його дуже люблю. Коли оце завис в чомусь, поставте собі питання, що я корисного за останні 5 хвилин запам'ятав. Спойлер: нічого. Також в мене є особисте переконання, коли я не можу сфокусуватися на роботі, мені тут хочеться щось поклацати, то я завжди собі думаю: Яна, ти створюєш контент, а не споживаєш. І це також мене дуже повертає. Також хочу спробувати використовувати iPhone у чорно-білому режимі. Я кілька разів це вмикала, але поки що не налаштувала це швидке перемикання між режимами, коли все стає чорно-білим, тоді дійсно менше хочеться користуватися самим телефоном. Тому, якщо ви знаєте, як це налаштувати на якусь кнопку швидке перемикання, напишіть мені в коментарях. Отже, висновок. Робота з дому – це велика свобода і водночас величезна відповідальність. Ніхто вам тут не скаже «сідай і роби». Все залежить тільки від вас. Але якщо ви знайдете свій ритм, відчуєте, коли вам зручніше працювати. Я, наприклад, пробую зараз вводити окремо перед сніданком кілька годин сфокусованої роботи. Якщо ви налаштуєте своє місце, домовитеся із домашніми, то це дійсно може бути найзручніший формат життя. І я зараз уже навіть не уявляю, як це збиратися на роботу, кудись їхати, а потім ще втомленим повертатися. Це на маршрутку треба, чи за кермо сідати вже втомленим після роботи. Це стільки часу на це витрачати, то це треба якийсь обід з собою в лоточок скласти. <laughs> Звучить дуже ненадихаюче. Сподіваюсь, дещо з цього відео було для вас корисним, можливо, ви теж це відчували. А якщо маєте свої поради, поділіться ними у коментарях. І нехай місце під цим відео буде таким собі посібником з виживання на роботі або посібником про те, як працювати вдома. Весь цей час мене звали Головня Яна, я навчаю учнів математики, а вчителів реалізовувати свої освітні проекти через соціальні мережі. Підписуйтесь на цей канал, на інші мої блоги і заглядайте в опис під цим відео, якщо ви моя колега. Там завжди є щось цікаве.